Зареєструвався онлайн, послуга переоформити авто, поставити на облік.
Труднощів із записом до територіального сервісного центру МВС України, що в Хмельницькому, розповідає місцевий житель Дмитро Статівко, не було. Зареєструвався тиждень тому. Хмельничанка Катерина Войтенко обрала інший спосіб.
Стою з 8 ранку, хочу здати практичний іспит. Прийшла до терміналу, так як можна взяти годину самого раненько, тому що якщо по онлайну, то буде пізніше.
У черзі, каже, стоїть понад годину.
Можна пробути цілий день. В Вінниці 5 терміналів, в Тернополі 3 термінали, а в нас один. Бажано побільше терміналів було б швидше, не було б такої черги.
Разом із Катериною Войтенко в черзі о 9 ранку близько трьох десятків людей. Вівторок – найбільш відвідуваний день у сервісному центрі, кажуть працівники, бо перший робочий після вихідних. Відсьогодні, розповів начальник територіального сервісного центру Володимир Заболотний, тут запрацювала оновлена система електронного запису.
В терміналі можна взяти талон тільки на той же самий день. Наприклад, якщо сьогодні 25 березня, то на 25 березня можна взяти талон тільки в терміналі. Онлайн можна записатись на 21 день наперед.
Онлайн-реєстрація після оновлення, каже, збільшилася на тиждень, раніше це було 14 днів. Загалом, додає, система стала захищенішою від хакерських атак і автоматизованих ботів, що дозволить зареєструватися і скористатися послугами більшій кількості людей. Наразі щодня, зі слів начальника, у центрі обслуговують 300 відвідувачів. За оновленою системою, додає, від сьогодні працюватимуть усі сервісні центри України. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.